У Черкасах більше не ремонтуватимуть дахи, під'їзди та ліфти коштом міста. Про це заявив міський голова Сергій Одарич. Йдеться про багатоповерхівки, де є приватизовані квартири. Лагодити їх у мерії пропонують у складчину. Мовляв, на те є рішення Конституційного суду України ще дев'ятирічної давнини. Чи не призведе така новація до комунального колапсу в місті, з'ясовувала Юлія Доброскок. Спеціальний репортаж далі.
Ви представте собі, з дев'ятого етажа хоч раз у день треба піти за хлібом, за молоком, винести мусор. В больницю сходити. Стидаємося сходити в больницю чи визвати врача, тому що врач на дев'ятий етаж то теж людина. Врач людина.
Так поневіряються мешканці одного з колишніх обрівських будинків. Несправні ліфти та діряві дахи – нині найбільша біда черкаських багатоповерхівок. Люди, бува, роками оббивають пороги владних кабінетів, шукаючи помочі. Тепер до чиновників і ходити не буде сенсу. Це якщо міський голова Сергій Одарич втілить у життя задумане.
В цьому році практика Шари, що от міський бюджет за свої кошти повністю буде проводити капремонт ліфта, в цьому році такого не буде.
Йдеться про будинки з приватизованими квартирами. Ремонтувати їх у мерії пропонують у складчину. І то попервах. 35% від необхідних коштів дасть місто, решту – мешканці. Але це лише цьогоріч.
В наступні роки частка міста буде зменшуватися, поки взагалі не дійде до нуля.
Підстав для таких слів міського голови рішення Конституційного суду за 2004 рік. Там зазначено, міський бюджет має право фінансувати житлові будинки рівно на частку своєї власності. Зміни, каже Одарич, ще й сприятимуть соціальній справедливості. Мовляв, дістали від держави безкоштовну квартиру, то й утримуйте тепер будинок. Мешканці шестиповерхівки по Петровського 285, що у 2007-му створили ОСББ. Його голова каже, їхній будинок здали в експлуатацію з технічними порушеннями, та ще й дах тріщить по швах.
Все це питання порушились на наші плечі, і ніхто не хоче допомогти ні фінансово, ніяк.
На нову покрівлю треба близько 300 тисяч гривень. У будинку 21 квартира. Спромогтися на складчину можуть одиниці.
Якби це було здано без ніяких, допустим, без ніяких зауважень, без ніяких проблем, то ще можна ці питання вирішувати. А якщо, допустим, років 50 або більше, допустим, дому, і потім здається в експлуатацію, вирішити практично ці питання неможливо.
Попри такі приклади, відома українська правозахисниця Тетяна Монтян двома руками за виконання рішення Конституційного суду. Його вона розтлумачує українцям вже не один рік, інформує людей на сторінках соцмереж та інтернет-видань.
Ніхто не зобов'язаний ремонтувати ваше колективне приватне майно, крім вас самих. Чекати цього від субів теж марна справа, каже пані Тетяна, бо вони самовільно привласнили собі право обслуговувати, управляти та розпоряджуватись колективним майном співвласників будинків, без жодних на те правових підстав, каже юрист.
Вони крадуть у мешканців їхню власність для того, щоб незаконно її обслуговувати з користю для себе, тобто виконувати робіт на копійки, а стягувати з людей на великі гривні.
Сьогодні будинки у Черкасах, які утримують суби, практично на 90% вже приватизовані, кажуть у житловому управлінні міськвиконкому. Минулого року з міського бюджету на капремонти виділили близько 7 мільйонів гривень. Здебільшого на капремонт ліфтів. Черкасці щомісяця платять лише за поточні ремонти дахів, будинків, під'їздів та ліфтів. Та як на практиці діятиме механізм співфінансування і як мешканцям визначати свою частку у спільному ремонті будинку, владці поки що не знають.
На сьогоднішній день це питання ще в процесі обговорення. Обов'язково це ж є, буде положення про співфінансування. Це буде як регуляторний акт іти, що кожен з мешканців міста має право прийняти чи буде мати право прийняти свою участь в обговоренні.
Як поставляться до таких нововведень містяни, поки невідомо. Але навряд чи більшість черкасців, які отримують одну з найменших середніх зарплат в Україні, здатні в складчину ремонтувати ліфти й дахи. Та ще й невідомо, чи виграє від таких новацій здебільшого застарілий житловий фонд Черкас. Юлія Доброскок, Віктор Наточій, Василь Саєнко. Спеціально для ВІККА Новин.